Наснився мені чудернацький базар, Під небом у чистому полі Для різних людей, Для щедрих скнав продавалися різні долі. Одні були царівинний гірш, інші, як бідні мільйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, Дехто щастям своїм платив. Дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, дехто вельми сумнівним, долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може візьму, то собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я прийняла її як закон. І диво велике сталось, минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала свою долю сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.